Добрый день. Доброе утро. Все любители настольного тенниса. Присутствуем мы в лучшем зале западного региона Ukraine, міста Жовква, на якому проходить розміночний процес перед початком третього туру відкритої першості Жовкви. Під'їжджають, значить, спортсмени з усіх куточків. В основному Західної України бачимо представників Трускавця, значить, Рівного, з Луцька є, бач, чемпіона України з настільного тенісу, неоднократного чемпіона Європи Віктора Дідуха, молодшого, який з спарингу тренується з Богданом Когутом, зіркою Львова, неоднократного чемпіона області, багатьох турнірів. Багато молоді на тих змаганнях. Нагадуємо, що то відкрита першість, тобто приймають бажаючі участь, бажаючі всі, всі вікові категорії, від малечі, ну і до ветеранів. Представник Луцька пан Сергій чекає свого напарника, який вже, бачимо, біжить. Так, який вже біжить, тому що час, початок у нас дзвінки в одинадцять. Якраз приїхали вже, занотували Як кажу, зафіксувались. І, і дванадцять починають жінки, дванадцять чоловіки, а може буде раніше. Ну, бачимо, враховуючи, що зараз такий період, змагання проходять в серпні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, шістнадцяте число, субота, вихідний день рахується, багато людей в відпусках, багато отримали повістки до захисту нашої батьківщини від агресивних сусідів, а конкретно від політики Путіна. Народ російський тут не при чому, але теж і одурм-, одурманений агітацією, рекламою, антирекламою, верніше правильно сказати, по телебаченню. В мгновення ока забула Росія, що ми були братями і сестрами багато років разом нацистів ліквідували в Другій світовій війні. Ну, а зараз то все якось помінялось, бо Путін має свої мільярди якось зберегти і вирішив таким макаром. І техніку, і війська йдуть на Україну. Ну, у нас сьогодні спортивна тематика. Перейдемо на більш хороші речі. Тренування продовжується. Спортсмени під'їжджають. Ну, от нагадаємо, що Віктор Дідух цього року буде чемпіонат світу в Китаї в, в вересні місяці. Число нагадаємо пізніше. Ну і як сказав Василь Трунів, що у них є всі шанси виграти цього року китайців. В команді буде Віктор Дідух, який показує дуже впевнені результати не тільки на аренах області Львова, України, але в європейських турнірах. Всі ми знаємо, що він був раніше чемпіоном Європи командний. Ну, а зараз цього року планують виграти чемпіонат світу. Побажаємо йому успіхів. Але до цієї теми ми ще вернемося. Розміночний процес продовжується. Молодіж підтягує пан Трунов молодший Євгеній.
Значить, бачимо, красивий блок робить партнер Женя Трунова. Він робив топси. Так, помінялися ролями. ролями. Ну, а тут програма кого-то Богдана і дідуха Віктора своя. Бачимо Віктора бекенд, у Богдана типа форенд. Приходящий подставку пішов топс у Віктора. І у Богдана хороша рухливість. Мається на увазі у Богдана. Молодий ще спортсмен, перспективний. Скільки може, п'ятнадцять вроді є. І зараз ми ближче подивимося на нього. Ну, вже судячи, що вуса пішли, то вже більше п'ятнадцяти. Вже, мабуть, десь вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, а рейтинг має сімдесят з копійками. Боєць. Віктора відвлікають від процесу.
Дикунська Ковтун, третій стіл.
Так, розпочинають змагання
Макоданська Курпа, четвертий стіл.
наші дівчата.
Макоданська Курпа, четвертий стіл.
На третьому турі, нагадуємо, то третій тур вже проходить відкритої першості. Жінок цього разу більше приїхало. Враховуючи, що зараз навчальний процес починається в вересні місяці. Ідемо, ідемо, ідемо. Зараз, дві секунди. Дівчат зараз протягну пару планів. Скільки нарахували? дев'ять чоловік, десять вроді. Так.